17 квітня у Кременчуці ворожила «Конотопська відьма». На сцені Міського палацу культури театр «Modern» показав прем'єру вистави «Конотопська відьма» у постановці видатного режисера Дмитра Рачковського.
Лікує простуду у парубків та молоді, бувало, до неї верст за 20 з'їжджаються. Так от, кому жить, то може й допоможе. А кому померти, то й після її води одразу же помрьоть.
Відьма!
Відьма!
Топіть її!
Топіть її!
Ця вистава привабила увагу чисельної аудиторії, яка з нетерпінням чекала на цю постановку, аби поринути в атмосферу містичності, підтримати українську культуру та хоча б на трохи відволіктись від жахливих подій війни.
Зараз війна і хочеться хоч якось підтримувати гарний настрій. Це благодійна вистава, таким чином допомагаємо державі.
Ми вже давно нікуди не ходили в зв'язку з цими подіями і вирішили піти, тим більше це класика. Хочеться, щоб все сподобалось, щоб було дуже цікаво. І сподіваємося, що так і буде.
Ми ні разу не були в театрі і хотілося доєднатися до нашої української культури, дізнатися більше про наші звичаї і про театр український, тому що Конотопська відьма, як-не-як, це велика історія України. І багато хто чув під час повномасштабного вторгнення про Конотоп. Нас зацікавила ця тема, ми вирішили приєднатися до цієї події.
Приєднатися до української культури. Дуже цікаво. В Україні, на Полтавщині їх дуже багато. Ну, це ще подивимось, що тут нам покажуть.
Вистава у жанрі містична фантасмагорія за одноіменною сатирично-фантастичною повістю Григорія Квітки-Основ'яненка вразила своєю динамічністю та напруженим сюжетом, не залишивши байдужим жодного з глядачів. Багато хто з глядачів читав цю повість, тож мав певні очікування від вистави.
Читали. Фантасмагорія, вона завжди неочікувана. Як нам її покажуть, що придумають актори. Буде дуже цікаво подивитися.
В школі читали всі. Очікування, чесно, мало дуже. Вже так в університеті навчаємося, там я на біолога, і, в принципі, у нас літератури такої немає, тому багато чого вже позабував зі школи. Але, в принципі, очікуємо на щось грандіозне.
Читали, але вже дуже давно. Хочеться все це возобновити в пам'яті.
Кожна деталь вистави від костюмів до сценографії допомогла створити атмосферу містики та давнього часу, де розгортаються події історії. А акторському складу вдалося передати глибокі почуття та емоції героїв на сцені. Варто відзначити, що вистава благодійна. Зібрані за допомогою глядачів кошти актори передадуть на підтримку 116-ї бригади ТРО на купівлю автівки. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.